Сьогодні праві ідеї, які є мейнстрімом зараз в українському суспільстві після Революції Гідності, дуже вигідно і класно беруть собі на озброєння політичні сили всіх штибів. Ну, коли там навіть десь Гордон писав на своїх рекламах <laughs> носіях в Києві <laughs> повернути Україну українцям, там Турчинов висловлювався, ми у своїм богоданій країні. Там, ну, тобто величезна кількість правих ідей і клаптиків або навіть великих частин програми захисту українців використовували наші конкуренти на виборчій кампанії. З цієї сторони нам приємно, що нам вдалося все-таки зробити механізм переходу від, як партії, поширення ідеології націоналізму на територію великої України. То, що Свобода собі ставила. Ну, звісно річ, ми десь прогавили, зокрема, Галичину, Львівську область, зокрема. Тепер ми ставимо собі за мету відновлення цих позицій.